Вітаю нашу чарівну переможницю з такою великою нагородою на чемпіонаті Європи. Друге місце – це дуже високий результат для нас, для нашої країни, міста. Ти молодець, дуже гарно виступила, подивилися. Багато роботи зробила.
Коростенка Софія Марченко здобула срібну нагороду на чемпіонаті Європи у Сербії з вільної боротьби. Боролася дівчина у категорії п'ятдесят три кілограми Ю двадцять. Скільки в тебе було сутичок?
У мене було чотири сутички, в перший день три, і в останній, ну, фінальна була. До цього в першу половину дня в мене було дві сутички, і ввечері була півфінальна, ну, за вихід у фінал.
З дівчатами з яких країн ти боролася?
Я боролася першу сутичку з сербкою, другу з турчанкою, третю боролася з венгеркою і останню з руською.
За словами Софії, рівень усіх спортсменок високий, але найважче було у фіналі.
Видно було, що дівчинка слідкує за мною, десь на своїх захватах, якби вона перебува-, перебивала своїми захватами, тому змогла більш таким напором виграти поєдинок. Але є над чим працювати, я зараз виправляю свої помилки і тому буду готуватися далі на чемпіонат світу і сподіваюся, що навіть попаду з нею і якби заберу своє.
Боротьбою Софія Марченко займається шість років. Тренер Богдан Голоков каже, що дівчина завжди вирізнялася з-поміж інших спортсменок.
Вона сама по собі неординарна особа така, знаєте, вона трошки виділяється своєю там вихованістю, тактичністю, спокієм. Тобто вона дуже серйозно ставиться до тренувального процесу, до навчання. Тобто у неї немає вільного часу, як у всіх, там, хтось захотів, пішов гуляти. У неї такого немає. Кожен день два тренування, зарядка, практично крім неділі. Тобто неділя – це її день, вона що хоче, то й робить, але приходить все одно в зал і щось робить сама в залі. Тобто постійно, постійне тренування, тренування, самовдосконалення – це постійний процес.
Як вам виступ Софії?
Ну, для нас це історична медаль, в якому сенсі це перша наша медаль за всю історію вільної боротьби на чемпіонаті Європи до двадцяти років це перше срібло. Тому, я думаю, для нас це дуже велика перемога.
І великі сподівання, що надалі ми будемо показувати теж високі результати.
Останнім часом я помітила таку тенденцію, що на престижних змаганнях перемагають саме дівчата з бойових мистецтв, боротьби. Як ви думаєте, чому так? Саме дівчата?
Тому що у нас саме кращі дівчата в світі. Українки, саме тим паче древляночки наші, саме найкращі, саме розумні і саме красиві. Наші дівчата найкращі, найсильніші, найрозумніші в світі. Тому в мене немає ніяких сумнівів з цього приводу.
Жіноча збірна України стала першою у командному заліку чемпіонату Європи, здобувши п'ять медалей, серед яких і здобуток Софії.
Хочу сказати велике спасибі всім, всім тренерам, хто приймав в цьому участь, в цьому результаті. Це Головкову Богдану, Прилуцькому Ігорю. Вони тут тренували, займалися. Та тренерам збірної України, які проводили збори в Конча-Заспі. Дуже багато часу вона перед цими змаганнями проводила там Софія. Дуже дякую спонсорам, людям, які спонсорували, завжди нас підтримували. Зроблена дуже гарна велика робота. Були проблеми у нас по стану здоров'я в Софійки, трошки були травми. Ну, ми з цим всім справилися. Вона дуже молодець, вона дуже така талановита спортсменка. Будемо чекати від неї дуже гарного результату на чемпіонаті миру в Іспанії, якщо нічого не поміняється.
Вітаємо Софію Марченко зі срібною медаллю на чемпіонаті Європи та бажаємо успіхів на чемпіонаті світу.